Думаю, що завдяки таким тренінгам можна спасти дуже багато життів. В умовах Херсона це дуже важливо, тому що кожного дня йдуть обстріли.
Накладання турнікету та тиснучої пов'язки, тампонування рани. Тренінг організували бійці 34-ї окремої бригади берегової оборони 30-го корпусу морської піхоти ВМС ЗСУ спільно з Молодіжною радою при Херсонській міській територіальній громаді, розповідає представниця ради Марина Чижова.
Взагалі ми вже проводили подібні тренінги, у нас проводила патрульна поліція, але ми вирішили, що було б ефективно поєднати і військових, і патрульних, тому що вони кожен зі своєї точки зору показує, як правильно це все робити. Плюс молоді зайшло минулого разу, і ми вирішили продовжити такі тренінги.
Принцип его довольно простой работы. Ничего сложного в этом нету, просто надо уметь им пользоваться быстро и качественно.
Інструктори на тренінгу – бойовий медик Віталій на позивний Кенні та водій-санітар Владислав на псевдо Маркус. Навчання за стандартним протоколом поєднують з власним бойовим досвідом, говорить начальник відділення комунікацій 34-ї бригади берегової оборони Артем Рудаков.
Також хлопці виконували задачі на Донеччині. Ось пан Віталій, бойовий медик, на той час працював на стабілізаційному пункті і в день рятував десь приблизно 20-30 військовослужбовців. Інший військовослужбовець також, Влад, основна його функція – це безпечно і максимально швидко транспортувати військовослужбовців. Також він володіє навиками першої домедичної допомоги.
Херсонка Тетяна Михайленко прийшла на тренінг разом з 10-річним сином Ярославом.
У нас був приліт і якби було поранення бабусі, дідуся. На той час я не знала, як накладати турнікет. Але після цього я вже знаю, я вже можу комусь допомогти. Це повинен знати кожен, навіть дитина. Його запитала, хочеш? Він: хочу, піду. Ну, йому сподобалося. Сподобалось?
Не дотянул чуть-чуть. Он делает максимально все правильно. Безумно круто, корректно, но он жалеет маму.
Для 17-річної Аліси Кравченка це вже четверте навчання з основ першої домедичної допомоги. Однак, каже, з військовими це перший тренінг.
Військові – це дуже круто, тому що в них є досвід, і вони можуть це проводити, і вони знають, як краще. Мені дуже сподобалося, що є ще один метод, як розкривати турнікет, який дуже ефективний. От четвертий курс – і це найефективніший метод, який мені показали.
Артем Рудаков говорить, навички зупинки масової кровотечі можуть врятувати життя. В умовах прифронтового Херсона це важливо знати цивільним, каже військовий.
Ну, дивіться, те, що ми бачили саме тут, да, в місті Херсон і Херсонській області, неодноразово своїми очима, як цивільні люди потрапляли і отримували поранення. Наприклад, Обстріл був в передмісті, коли наші сапери побачили дідуся, він був поранений, в нього була масивна кровотеча, було поранення в грудну клітину. І коли приїхала карета швидкої допомоги до ребят, хлопці вже передали готового до транспортування. Це час.
Давай, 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 давай.
Подстелил?
Да.
Ой-ой-ой, молодец. Все нормально?
Блять, у него внутреннее кровотечение.
Тут немає нічого складного, як людина в 15 років, да, в 10 років, так і в 45, і в 60. Я вважаю, що це базові ази, які навіть, можливо, вже потрібно вводити в систему навчання у дитячих закладах, у дошкільних закладах. Ну, на будь-якому рівні це просто, це ефективно, але це рятує життя. Ну.
Яна Самко, Владислав Купрієв, Ігор Пєченко, Суспільне новини Херсон.